Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. За даними журналістів, вдова керівника найманців взяла дівоче прізвище Кряжева. Оновлена інформація в реєстрах з'явилася 15 вересня. Вдова засновника ПВК «Вагнер» Євгена Пригожина Любов вирішила змінити прізвище, про це повідомляє Фонтанка, посилаючись на дані електронної системи «Спарк». За даними журналістів, вдова російського підприємця взяла дівоче прізвище Кряжева. Зазначається, що оновлена інформація з'явилася 15 вересня, а коли саме жінка змінила прізвище, невідомо. Журналісти повідомляють, що в Санкт-Петербурзі відкрили справу про спадщину Пригожина. З відкритих джерел відомо, що Пригожину належали 100% акцій ТОВ «Конкорд Кейтеринг», «Конкорд Менеджмент» і «Консалтинг», 49% акцій кінокомпанії «Аурум» і 80% акцій ТОВ «Ритм». Аналогічну справу про спадщину відкрито і щодо командира ПВК «Вагнер» Дмитра Уткіна. Загалом бізнес-імперія засновника ПВК «Вагнер» руйнується. Після ліквідації кількох незалежних йому компаній ще одна фірма змінила власника. У компанії «Велада», яка з 2020 року вела видобуток нафти в Сирії в інтересах засновника ПВК «Вагнер» Євгена Пригожина, з'явився новий власник. З 12 вересня компанія належить 27-річному Володимиру Зленко. Про це повідомляє російське неурядове видання «Верстка». За даними видання, новий власник нафтовидобувної компанії накопичив грошей на придбання бізнесу, працюючи поліцейським. Зленко отримав зарплату в управлінні МВС по Приморському району Петербурга, щонайменше до 2021 року. У телефонах інших користувачів він записаний як Володя Опер і Володимир МВС. Хто насправді придбав компанію, використовуючи Зленка як номінального власника бізнесу, невідомо. Веладу заснували у 2015 році. У грудні 2019 року фірма отримала контракт на видобуток нафти і газу в Сирії на родовищі площею 2159 квадратних кілометрів. Інформація про те, що Велада пов'язана з Пригожиним, з'явилася в «Новій газеті» ще 2020 року. З усіх компаній, що належали Євгену Пригожину, Велада першою змінила власника. До цього було відомо тільки про ліквідацію фірм. Наприкінці серпня заяви про припинення діяльності подали інформаційно-технологічна компанія «Максимум» і фірма «Андромеда», спеціалізація якої невідома. На початку вересня процес ліквідації підприємства розпочала будівельна компанія «Пальміра», яка також належала Пригожину. В той же час Кремль хоче переконати якнайбільше вагнерівців підписати контракт із Міноборони РФ через нову приватну військову компанію. Міністерство оборони Росії відправляє своїх представників до Білорусі та кількох африканських країн, зокрема Алжиру, Малі та Судану, повідомляє прес-служба Центру національного спротиву. Російська Федерація створила нову приватну військову компанію. Відповідальним за створення нової ПВК, за попередніми даними, призначено генерала Сергія Суровікіна, якого нещодавно помітили в Алжирі, йдеться у повідомленні. Генерал Суровікін – воєначальник, який допоміг зміцнити оборону вздовж лінії Фронту після торішнього контрнаступу України. У січні його змінили на посаді вищого командувача, але він зберіг вплив на ведення військових операцій і досі популярний серед військових. Росіяни планують переконати якнайбільше вагнерівців підписати новий контракт. Таким чином, за підготовлений людський ресурс триває конкуренція між Лукашенківською Гардсервіс та новоствореною російською ПВК, зазначили у ЦНС. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.